Ну, буду дивитися зараз про шкідників, які можуть зараз будуть проблеми. Вихід клопа черепашки. Так, ну що, зробимо укоси. Починаємо. Працюємо. Вітаю, шановні аграрії, на незалежному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Нас вже 26 тисяч. І сподіваюся, що наша команда буде все зростати, зростати разом з вами, шановні друзі. З вас вподобаєчка і підписочка, хто не підписаний, а з нас хороший, якісний і професійний контент. Друзі, ми вже на порозі травня місяця. Залишився якийсь тиждень там до травня. І сьогодні необхідно постійно проводити фітосанітарний моніторинг в посівах озимих культур. І ріпачку, і озимої пшениці, і ячменю озимого, і інших озимих культур. Ну, ярина почала вже всходити, там також необхідно слідкувати. Але тема сьогодні, друзі, які є загрози стосовно пошкодження посівів озимої пшениці. А ми сьогодні будемо говорити про шкідників. І ви, мабуть, здогадалися через те, що в мене в руках оновлений ентомологічний сачок, дякую ще спонсорам нашого каналу. І ми будемо сьогодні робити ентомологічні укоси. І будемо дивитися, а які є проблеми. Тому залишайтесь до кінця, не переключайтеся, і вам буде досить цікаво, а саме головне корисно. Друзі, тепло 25 градусів в день, ну вночі ще так, де в якому регіоні і плюс 8, і плюс 6, і плюс 10. Ну, температури будуть зростати, передають незначне похолодання. Ну, це абсолютно звичне діло, коли ще в квітні, навіть і в травні можуть навіть бути і приморозки. Але, друзі, ми сьогодні, вивчаючи і знаючи біологію розвитку шкідників, можемо прогнозувати, що в посівах озимої пшениці найбільш шкодочинним може бути це клоп, шкідлива черепашка. Через те, що розпочався її вихід вже з лісополос, і вони заселяють поля. А заселяють поля якраз жуки імаго. І вони небезпечні, друзі. Вони будуть відкладати яйця, потім будуть відроджуватися личинки, які також небезпечні. Але чим небезпечний оце якраз оцей прожерливий клоп, який зараз от може харчуватися, а в нього позашлунковий тип харчування, він виділяє слюну, а потім починає висасувати соки із смачної живої тканини озимої пшениці. Він переносить віруси, небезпечні віруси, друзі, на озиму пшеницю. І він може призвести навіть до білоколосиці, тобто навіть до відсутності колосу. Ваша пшеничка або взагалі може не дати колосу, або він буде наполовину пошкоджений і врожай, відповідно, буде низький. Поріг шкодочинності, друзі, да, це десь 3 жука на квадратний метр. Але ми сьогодні будемо говорити про скільки його попадеться в наш ентомологічний сачок, через те, що коли вітер, а сьогодні вітри, ви бачите, які, кожен день вітер, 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 то його десь побачити дуже важко. І тому краще укоси робити або в безвітряні ранні часи, або в безвітряні вечірні години. Тому, але ми виїхали на наше дослідне поле, а я зараз буду робити укоси. Поїхали! Друзі, ми робимо або 50 двойних змахів сачком, або 100 одинарних. Ну, двойний — це от в одну сторону і в другу. Тобто необхідно зробити, ви зрозуміли, по діагоналі поля пройти і отаким от змахом, як кажуть, на 180 градусів. От ми робимо укоси. Не зацепляємо ми ґрунт. Пшеничка ще не зовсім висока, тому необхідно отак от робити укоси. І зараз ми провіримо. От я зробив 50 двойних. От 50 двойних. І ми будемо зараз дивитися, що в нас тут попалося, друзі. Так. От п'явиця є, один жук вилетів. П'явиця красногруда, лема меланопус. Так, ну це жучок, от ще одна п'явиця. І все. Клопа ми не спостерігаємо на нашому масиві пшеничному. Друзі, якщо клопа немає, не потрібно витрачати кошти.
Через те, що це також не дешеве діло, 8-10 доларів на гектар, але залежить від того, чим ви обробляєте ваші поля. Але, як показує практичний досвід, то у цю пору, друзі, можна зробити краєві обробки по периметру полів. Якщо у вас велике поле, ви можете обійти оприскувачі сьогодні широкозахватні, можете об'їхати і обробити ваші поля, щоб не дати розселенню клопа із лісополос, через те, що він зимує в лісополосах під рослинними рештками. Потім він, коли от потепління настає, він активно виходить і на поля розселяється і харчується там. Харчується він класно через те, що йому необхідно, самицям спарюється, потім вони відроджують яйця. Яйця, яйцекладку ми зараз не знайдемо, ми можемо тільки знайти дорослих жуків клопа черепашки. Яйця це такі вони бочковидні, в два рядочки, там по 7, якщо я не помиляюсь, штучок в одному ряду, по два ряди з нижньої сторони листочка. Це вже яйцекладку ми потім знайдемо і будемо показувати. Але про що сьогодні якраз буде, я акцентую увагу на те, що ви маєте мати в автомобілі ентомологічний сачок, друзі. Починається сезон, коли постійно потрібно проводити фітосанітарний моніторинг. Якщо сачок не потрібен, щоб подивитися, які хвороби, для цього потрібні насамперед знання, а потім мікроскоп. Ну, можливо, навіть і в домашніх умовах це можна визначити, які хвороби, якщо хороший мікроскоп і хороші знання. А якщо у вас немає агрономічних чи фітопатологічних знань, то можна відібрати зразки і передати в лабораторію і визначити хвороби. Але ми сьогодні говоримо про шкідників. Ви бачили два жучки п'явиці. П'явиця, вона також шкідник, але вона найбільш небезпечна для ярих культур, особливо ярого ячменю. Коли волога погода, то п'явиця вона заселяє ярі ячмені, і з нижньої сторони вона пошкоджує таку паренхіму, робить такі продовгуваті такі смужки, і вона також може спричинити велику шкоду. Для кожного шкідника є так званий порог шкодочинності. Ми про це з вами будемо говорити при наступній нашій зустрічі. Я вже сказав за поріг шкодочинності клопа. Тепер про захист посівів. Які саме інсектициди необхідно застосувати? Оскільки в залежності від регіону, від температури, клоп черепашка має тривалий період виходу із місць зимівлі, то необхідно застосовувати, друзі, інсектициди з більш тривалою дією. Є інсектициди піретроїди, які класні, нормальні, але вони захищають там до 7-8 днів. Продукти на основі фосфорорганічних, з групи фосфорорганічних інсектицидів, там той же самий діметоат, інші, тіаметоксам, ну тіаметоксам – це нікотиноїд, але от діметоат або той же самий актелік, інсектоакарицид, це фосфорорганіка, друзі, вони мають вже більш тривалу дію захисну, там до 2 тижнів. От такими продуктами, коли ви виявили клопа черепашки, і необхідно захищати ваші посіви. Які шкідники сьогодні ще можуть бути, друзі? На півдні вже може бути і попелиця. Заселяти, розселяти посіви. Ну, в центральних регіонах ми ще її не виявили, ще зарано, але вона може вже з'являтися. І злакові мухи, друзі. Злакові мухи, вони в посівах живуть цілий сезон. Їх багато видів, ми про це вже говорили в нас на каналі. Також ми можемо їх виявити, але без ентомологічного сачка ми їх ніяк не зможемо виявити, друзі. Тому, коли буде пшеничка підніматися, там настане фаза прапірцевого листочка, потім фаза колосіння, ми будемо постійно проводити моніторинг з допомогою нашого класного професійного сачка. Тобто будемо сачкувати. Оце така інформація, друзі. Тому провіряйте ваші поля, виїжджайте, робіть укоси. Якщо щось не зрозуміло, пишіть. Ми будемо радитися і давати відповіді на ваші запитання, ну, якщо вони будуть адекватні. Які, можливо, у вас шкідники на ваших полях за допомогою сачка ви виявите, також пишіть про це. Через те, що я вже сказав, окрім клопа черепашки, а, до речі, клопи, їх теж декілька видів є. Є і аелія остроголова, є і маврський клоп. Тобто також необхідно про це знати, що вони різні. У нас є відео про клопів навіть на нашому каналі. Вже настільки багато відео, що вже й не запам'ятаєш, їх вже за 6 років більше тисячі. Тому, друзі, ви дивіться всі відео на каналі. І саме краще це тисніть на колокольчик. Ви будете вже знати, що на каналі з'явилося нове відео. І поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег, серед вашої територіальної громади, районів, областей. Поширюйте, друзі. Нехай всі знають про те, що необхідно захищати посіви. Через те, що це хліб, друзі. Як казав один мій знайомий, поки що це трава. Трава, ну розумієте, але це не проста трава, це хлібна трава, це пшеничка. Вона потім Дасть колос, отримаємо хороше якісне зерно, зробимо якісну муку і будемо мати хороший якісний хліб і інші хлібобулочні вироби. А з вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. До зустрічі на нашому каналі. На все добре. Пока-пока.